Доброго дня! Сьогодні трошки назбирала маслюків. Зараз я їх почищу, вони зараз не гарні. Приведу до ладу і замариную. І покажу, як я це робила. Кому цікаво, приєднуйтесь до перегляду. Гриби я почистила. Хто не знає, як чистити гриби, маслюки, то я скажу. Ну, я думаю, майже всі знають, <laughs> може всі знають, як чистити, ну, але на всяк випадок скажу, що чистіть, хто не знає, чистіть, не мочіть. Перед тим, як чистити, принесли з лісу гриби, не мочіть їх, а спочатку почистіть, плівочку зверху зніміть, вона легесенько знімається, і трошки обчистіть ніжку. А також переберіть там, де може буде червивий який грибочок, теж відкиньте червиві гриби. І тепер можна, як я їх вже почистила, помити гарненько і будемо відварювати. Гриби я переложила в кастрюльку, заливаю з чайника кип'ятком, щоб скоріше вони закипіли. Так, отак заливаю, щоб покрили, щоб водичка покрила грибочки, і ставлю на вогонь. Накриваю кришечкою, щоб скоріше закипіло. І як закипить, 10 хвилиночок проварю і промию через друшляк. Все, чекаємо, поки закипить. Грибочки покипіли 10 хвилиночок. Я стіжую їх на сито, промиваю добре. Так, промиваємо під проточною водою холодною. Отак от. Так, промили добре. І знову закидаємо в кастрюльку, заливаємо водичкою і ставимо знову на вогонь. Вони зменшилися, звісно. Так, все, я багато не буду, вони їх покрило, так, грибочки все ставимо на вогонь. Можна, звісно ж, було залити кип'ятком з чайника, але я залила просто з крану воду. Так теж можна, нічого страшного. Так, накриваю кришкою, чекаємо, поки закипить, 10 хвилин проваримо і знову процідимо. Так, грибочки покипіли 10 хвилиночок, я трошки прикрутила їх. Так, знову зливаю, промиваю.
Так. І ретельно-ретельно промиваю під проточною знову водою, щоб вийшов весь пісочок гарно, щоб ми не їли, не споживали грибочки з пісочком. Так, знову складаємо в кастрюльку і ще раз проваримо 10 хвилиночок, і все, і будемо робити маринад. Так, заливаємо водичкою. І ставимо на газ. Вмикаю більший вогонь і накриваю кришечкою. Все, хай закипає. Після закипання проварюємо знову 10 хвилин. І того будемо 3 рази треба проварити, промити і проварити по 10 хвилин 3 рази. Грибочки покипіли 10 хвилиночок. Я прикручую, щоб зовсім не виключати газ, він ще нам треба буде, і зливаю знову на сито. Отак. Так. Ретельно промиваю знову. Їх стало мало, грибочків, але мені хватить на якусь маленьку невеличку баночку посмакувати взимку. А може ми ще сходимо, ще назбираємо, <laughs> тому ще додається якась баночка, я сподіваюся. Так, все, зараз робимо маринад. Залишаємо їх тут в раковині залишу і зроблю маринад. В кастрюльку наливаю пів літра води. Але це багато пів літра. Мені можна зробити на 250 грамів, тому що в мене дуже-дуже мало грибів. Але хай буде, на всяк випадок. Так, до води. Включаю газ, хай закипає. Додаю спеції, лавровий листик, одну гвоздичку і два вида перцю горошком, духмяний та перець звичайний горошком, чорний. Так, чайну ложку солі на 0,5 води і 2 чайних ложечки цукру. Раз і два. Все. Ретельно перемішаємо отак.
Я накрию кришечкою, щоб скоріше закипіла водичка, наш маринад. Я ще додам один зубчик часнику, я його розрізала так пластиночками. Отак. Можна в банку це додати, але хай трошки прокипить, воно швиденько прокипить. Маринад мій закипів. Висипаю наші грибочки. Ретельно все перемішаємо, щоб там гарно розчинився ж цукор і сіль. Я думаю, він уже гарно там і розмішався, покипів. Додаємо 2 столових ложки оцту 9%. Ой, так, трошки більше попало, нічого страшного. Так, ретельно все перемішуємо, чекаємо, поки закипить, і будемо розкладати в баночку. Так як у нас одна баночка. Грибочки закипіли, проваримо їх пару хвилинок, хай проваряться. Вогонь я прикручую і розкладаю в баночку. Спочатку самі грибочки закину, а потім залью маринадом. Грибочки я в баночку розложила, заливаю маринадом. Отак от. Разом зі спеціями розложила. Все, накриваю кришечкою і ретельно закручую. Все. Грибочки я законсервувала. Дивіться, які вони гарні в баночки вийшли. Хоч і не багато, але <laughs> посмакувати достатньо буде. Ось такі у нас гриби. Мариновані гриби маслюки. Ставимо грибочки під ковдру до повного охолодження. На цьому все. Всім смачного і до побачення!